Ти розчинився у блакиті неба, любов'ю сповнив мій маленький світ. Мій рідний брат, лиш ти мені й треба. До тебе йду десятки зим і літ. Ти мій, найкращий, рідний, мій навіки. Живеш у серці ніжністю і теплом. Вночі, коли заплющую повіки, за мене тихо борешся зі злом. Я не боюсь нічого, ти зі мною. Найголовніше те, що ти живий. Моя душа наповнена любов'ю. Тебе зцілити мрію, рідний, мій.